Привіт! З вами Valentin, і сьогодні ми глянемо, що ж таке новий апарат k п'ять wcm, який мені люб'язно надала компанія ТОВ Керхер Україна. Так, раніше я вже показував k п'ять апарати, але кожні п'ять-десять років модельний ряд змінюється, і давайте розберемося, що в новому. Що з ним так, що з ним не так, як він миє, навіщо він взагалі потрібен зараз в своєму домі. Розберемося, з чим його їдять, на що він нам потрібен, щось помиємо, бо це демоапарат, яким ми можемо багато чого помити. Тому починаємо. Отже, новий апарат k п'ять, як і старий, зроблений в Італії. Ніяких Китаїв, хто б вам там що не розповідав. Далі. Новий апарат k п'ять, як і старий, має ті самі характеристики. Тобто сто сорок п'ять бар максимального тиску, робочий приблизно сто двадцять, та скільки-то там літрів поток води. Чому я сказав скільки-то там? Бо в нього, як завжди, є робоча характеристика чотириста п'ятдесят літрів на годину та максимальна характеристика, яка дорівнює чотириста дев'яносто вісім, ну майже п'ятсот літрів на годину. І от на коробці, і у всіх рекламних макетах, як, на, як саме і у всіх конкурентів, пишуть тільки максимальні характеристики. Тому і Керхер пише максимальні характеристики на коробках та у рекламних оферах. Отже, характеристики незмінні. Що змінилося? А змінилося те, що у нас нова форма. Як на мене, більш зручна, ніж стара, бо тут тримаються насадки, тримається пістолет, і сам апарат ніби здається меншим, ніж раніше. Як на мене, він взагалі такий повторює дизайн початку двохтисячних років, коли був, наприклад, апарат ка сім двадцять, і от він, ну, чимось був схожий на цей. Або там чотири дев'яносто вісім апарат, такі, такі от, щось у формах є. Причому, щоб ви розуміли, оці ребра, вони просто так, для фану, для приколу, для естетики. Бо ніякого охолодження через них не відбувається. У апарата водяне охолодження. Тому це просто для краси. От ти скажеш, що нащо мені апарат, якщо мийок самообслуговування повно взагалі кругом. Так от, він потрібен в своєму домі і в своєму дворі. Крім того, щоб мити машину, ну, до якої потрібно на мийку самообслуговування їхати, постояти в черзі, але так, там зручно, там високий тиск, велика кількість води, Хімія різноманітна, і це все за сто-двісті гривень. Тобто сплачувати декілька сотень баксів, щоб мити тільки машину, це ну вже таке. Але є ще така штука, як економічний розрахунок. Якщо ви подивитесь статистику, ну хоч яку, хоч де знайдете, то зрозумієте, що такі апарати К п'ять працюють у людей по десять років. На тиждень ви будете мити машину, ну давайте раз на тиждень. Хоча, блін, ну тут все залежить від того, як птиці насеруть. Тижнів у нас на рік п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять тижнів, ну хоча б по сто гривень. Це у нас вже порахуємо на десять років, то, ну, рахуйте самі. На той час, коли ви будете дивитись це відео, ціни можуть змінитися і на апарат, і на мийку самообслуговування, але смисл ви зрозуміли. Останнє, що перед вмиканням ми зробимо, я вам розкажу, чим відрізняється k п'ять wcm від k п'ять wcm Premium. Преміум – це барабан. І от барабан на цьому апараті дуже цікавий, як на мене. Чому цікавий барабан у преміумі нового покоління? Бо він дуже дивно зроблений, як е, сказав би той, хто б купував раніше. Один кінець шлангу у нас під'єднується до пістолета, ну як і раніше. Але є другий кінець шлангу, який не закріплений напряму у помпу, як було раніше у, у моделях. Тобто зараз комплектація преміум – це просто пластиковий барабан для зберігання шланга. А цей кінець шланга ви, як завжди, вмикаєте у швидкороз'єм, який у нас є спереді апарату. Тобто преміум, ну, прикольне рішення для зберігання. І воно ніяк не під'єднано до помпи. Тобто у вас не буде тепер різних помп, якщо у вас преміум і не преміум. І якщо ви купили не преміум, то цей барабан ви можете докупити, якщо що. Це буде економічно доцільно чи ні, це вам вирішувати, але це можливо і це просто, і ви самі зможете це поставити. Ну, такий собі лайфхак. До речі, дуже багато людей просили саме про це, щоб ставити самим, і дуже засмучувались, коли не могли це зробити. Так, все, харе базікати, вмикаємо апарат і миємо щось у дворі. Бо машину мити, ми вже з вами з'ясували, можна і на мийки самообслуговування.
Ось тут у апараті, як завжди, є малесенький фільтр. Але не з нашою водою. Тому ставимо нормальний фільтр. Так як ми будемо працювати з ємкісті, то під'єднуємо шланг з обратним клапаном. Цікавий момент, перше включення. Дивіться, що сталося. Тобто, поки апарат не е, був заповнений водою повністю, струя у нас приривалася. Зараз ми, коли вмикаємо на курок, струя йде нормально, а коли бросаємо курок, апарат вимикається. Тобто апарат готовий до праці. Зараз ми спробуємо фрезою для бруду, грязєва фреза, Dirt Blaster, щось помити. Ну, вон там у нас є плитка, і спробуємо помити її. Да, до речі, у нас вісім метрів шланг високого тиску. Тому ми дотягнемось будь-де, не дуже пересуваючи апарат. О, ось он ті штуки ми теж спробуємо сьогодні. <laughs> Вона червона! Так. Дивіться, що сталося з бордюром, коли я помив грязьовою фрезою. Тобто бруд полетів будь-де. І плитка у нас чиста, але вся ця фігня брудна. Тому будемо використовувати іншу насадку, яка називається T-Racer. Миє вона майже так само класно, як грязьова фреза, але ще швидше. Працює це саме отак. Ух! Але цей фокус ми не дуже побачимо. Хорош базікати, факти нам давай. Скажеш ти і будеш правий. Отже, факти такі. Двигун у цьому апараті такий самий, як у k п'ять Compact. Але помпа зовсім інша. Помпа і не така, як у минулому апараті k п'ять, і не така, як у k п'ять Compact. Бо в компакті вона трошки спрощена. Тут вона ніфіга не спрощена.
Що це дає? А я не знаю. Воно просто працює і працює гарно. Гарніше за всіх конкурентів, які є зараз в світі. А чого б і не в світі. Ну і що ти, блін, наробив? Що ти тут грязь розвів і все? Де тут чистота? Що ти, що це взагалі таке? Бо потрібно змити весь цей бруд, який ми тільки що вимили. Просто беремо насадку плоского веєру і ніби замітаємо водою все, що нам не подобається. І просто змітаємо її геть. Глянь. Це після трейсеру. Ну що? Ліпше стало? Як на мене стало? Ще є що мити. Ну окей, скажеш ти. І що? Ну помив ти цей клаптик, і що, апарат буде стояти і нічого не робити? По-перше, цей клаптик ми ще не домили. І цього клаптику, ну, просто замало. Ми ще можемо на цей апарат під'єднати шланг прочистки каналізації і прочистити каналізацію, поставити будь-яку насадку. Можемо просто замітати двір, як ніби мітлою. І взагалі я, ну, хочу он той люк від бруду почистити, щоб туди вода зливалася гарно. Тому давайте продовжувати. Фреза для бруду не зря називається фреза для бруду, бо зараз ми от прям отакий бруд будемо спробувати вимивати. Завжди грязьову фрезу вниз вмикаємо.
Отже, що по ітогу? По ітогу у нас суперкласний апарат, яким можна мити двір, мити машину, мити дом, мити каналізаційні труби, мити якісь там е- ковдри, коври, навіть меблі садові, все що завгодно. І це все це без черги, і коли ви захочете. Апарат майже невибагливий, бо може працювати від будь-якої ємності. Я взяв двадцятилітрову каністру і щось пару разів її помив. Але що хочеться відмітити просто зараз? Перше, що коли ви купуєте офіційний апарат, ви отримуєте п'ять років гарантії. І хоча у Керхер дуже малий відсоток гарантійних випадків, і ну, це нормально для нормальної компанії, але ну, ви ж не хочете зекономити тут, а потім попасти на якийсь ремонт. Тому подумайте. На цьому все. Пару цікавих штук вам показав. З вами був Valentin. До нових зустрічей. Пока! А, ну, это, ставьте лайки і підписуйтесь на канал.